Вітаю! Все цікаве і корисне про деоколон-спрей «Лотос і Бамбук» від Mary Kay. Формула його містить багаті антиоксидантами рослинні екстракти. Завдяки вмісту пом'якшувальних і зволожувальних компонентів деоколон-спрей «Лотос і Бамбук» доглядає за шкірою. Його ще називають душ в сумочці, секретною жіночою зброєю, так як він містить сильніший, найпотужніший афродизіак. Це самий найдавніший, найсвященніший блакитний лотос. Блакитний лотос має потужний антиоксидантний, противозапальні, тонізуючі властивості. Він чудовий для детоксикації шкіри, його рослинні екстракти не містять консервантів. Також до складу входить екстракт бамбука, це енергетичний захисник. Він відновлює баланс енергії, має противозапальні, загальнозміцнюючі властивості. Вчені ще додали екстракт пасифлори. Саме пасифлора заспокоює і розслаблює нервову систему, нейтралізує і блокує неприємний запах. Його легка формула не перебиває ваш улюблений аромат. Це самий безпечний деоколон з ніжним прозорим ароматом. Подаруйте задоволення своїй шкірі.